Привіт, малята! Сьогодні в нас заняття з математики. В лісі проживає сім'я ведмедів. Великий, високий ведмідь тато, менша, нижча ведмедиця мама, маленький, низький ведмежа синок. Родина ведмедів вирішила пограти у схованки. Але в лісі багато дерев, і всі вони різні за товщиною, товсті і тонкі. Ведмеді не знають, за яким деревом заховатись, щоб їх не було видно. Тож допоможемо їм знайти дерева, за якими вони зможуть заховатися. Давайте порівняємо дерева. Для цього ми прикладемо їх одне до одного. Яке дерево товще? Те, що ліворуч, а яке тонше? Те, що праворуч. Діти, а як ви гадаєте, а хто може сховатися за товстим деревом? Так, вірно, тато, мамо та синок ведмежа. А за тонким деревом? Хто може сховатися? Так, лише маленьке ведмежа. А як ви думаєте, чому? Вірно, тому що тато ведмідь великий, його буде видно за деревом, і маму ведмедицю також буде видно за тонкого дерева. Ведмеді вирішили перевірити. Ведмідь тато спробував сховатися за тонким деревом. Його видно. А за товстим деревом він сховався. Мама ведмедиця заховалась за тонким деревом. І її також видно. А за товстим деревом її не видно, вона сховалась. Маленьке ведмежа спробувала сховатися за товстим деревом. Його зовсім не видно. А потім він пішов за тонке дерево, і за ним його також не видно, він сховався. Отже, великий високий ведмідь і ведмедиця змогли сховатися тільки за товстим деревом. А маленький медвежа сховався і за товстим, і за тонким деревом. А тепер давайте з вами розглянемо пеньки. Як довідатися, який з них товщий, а який тонший? Прикладіть один пеньок до іншого. Тепер покладіть тонший пеньок ліворуч. Ну а тепер пограємо в гру «Збери разом». У нас є два пеньки – ялинка, шишка, зайчик, синичка та їжачок. Ялинку ми покладемо ліворуч від тонкого пенька. Шишку покладемо праворуч від товстого пенька. Зайчика ми посадимо на товстий пеньок. Синичка у нас літає над тонким пеньочком. А їжачок у нас буде сидіти під товстим пеньком. Молодці, діти, всі впоралися!
Малята, наше заняття закінчилось. А тепер пригадайте, за яким деревом заховався тато ведмідь. Так, а маленьке ведмежа. А як ми порівнювали дерева за товщиною? А хто з ведмедів великий, менший та найменший? Молодці, малята, ви все запам'ятали. Ви гарно попрацювали. Дякую вам за увагу та до наступних зустрічей.